Вони тиждень жили у підвалі у Суджі, доки їх не вивезли у Суми українські військові. У мережі з'явилась розповідь перших евакуйованих із Суджі. Україна зустріла їх привітно. Ба більше, евакуйовані кажуть, відчуття, що вони приїхали в чужу країну, немає. Всі деталі про евакуацію мешканців Суджі та їхню адаптацію на новому місці розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. До Сум прибули перші евакуйовані цивільні з Курської області. Олег Грищенко та його мати з містечка Суджа, що перебуває під контролем українських військ. Чоловік, якого евакуювали із Суджі разом ізі старою матір'ю, запевняє, що всім задоволений, а особливо привітним ставленням. Він наголосив, що не відчув ніякої ворожості до себе. Детальніше про переселенців розповідає Суспільне Суми. Олег Грищенко народився в Курській області. У 1994 році виїхав у США, має американське і російське громадянство. У Суджі на Курщині жила його мама, якій зараз 89 років. На початок бойових дій в Курській області він перебував у Москві, тому 7 серпня вирішив повернутися за матір'ю, хоча знайомий попередив, що дорога на Суджу небезпечна.
Попередив мене, що в Суджу повернутися можливо, але існує небезпека, що машину спалять дрони. Я з Москви вночі приїхав у Курськ, взяв машину «Нива» і о 6 ранку виїхав у Суджу. Їхав дорогою, ніхто мене не зупинив, ніяких не було перешкод, ніяких відступаючих військ. Були якісь машини цивільні, в яких були військові, але це не були військові частини. Єдине, що я на дорозі бачив – кілька камазів Ахмату.
Неподалік від Суджі його машину атакував дрон. Олег Грищенко отримав поранення і з кровотечею у стані афекту приїхав до матері. Його мати в минулому лікарка надала медичну допомогу. Син з матір'ю облаштувалися у підвалі із запасом їжі.
Вже російських військ у Суджі не було. Це було 8 серпня, четвер. З наступного дня почалися атаки. По-перше, повисли дрони, які атакували будь-який автомобіль, який намагався вибратися з міста або заїхати в місто. Почалося бомбардування Суджі, зокрема центральної вулиці Леніна. Була зруйнована адміністрація. Усі будівлі, які вище другого поверху, зазнали артобстрілу, пригадує біженець із Суджі. Водночас він не уточнює, яка сторона вела бомбардування – українська чи російська.
Грищенко розповів про першу зустріч з українськими військовими. Чоловік зізнався, що його мати часто дивилася російське пропагандистське телебачення, тому була налякана. Проте поведінка наших бійців вразила росіян.
Це було двоє військових ЗСУ. В мене перевірили документи, поклали мене на землю, обшукали, спитали мету мого перебування. Вони побачили, що я поранений, що знаходжуся з мамою, звірили прописку, що я прописаний по цій адресі, є господарем будинку. Сказали, що в нас у цьому будинку буде позиція. Ви не маєте права заходити в будинок, поки ми не підемо. Ми вас не будемо ні грабувати, ні вбивати. Це маму дуже вразило, тому що вона, як стара людина, дивиться багато телевізор. Чекала неприємностей. В мене такого не було, тому що я в Сумах був достатньо часто, в мене є друзі тут.
За декілька днів українські військові пішли з їхнього будинку. Олег з матір'ю залишалися у підвалі, але через поранення і постійні обстріли вирішили тікати із Суджі.
Допомоги вони попросили в українських військових.
Це був єдиний вихід, щоб вижити. Можливості виїхати в інший бік фізично не було. Ми вдячні тим людям, звичайним людям, які нас вивезли звідти. Потім на наше прохання вони доставили на швидкості по полях у поліцію міста Суми. В поліції нас прийняли, здивувалися, тому що ми були перші люди, які потрапили в Суми з Суджі. Привітно зустріли, це було дивовижно.
Наразі Олег з мамою отримують медичну допомогу в одній з сумських лікарень. Чоловік запевняє, що всім задоволений, а особливо привітним ставленням. Він наголосив, що не відчув ніякої ворожості до себе.
Мама моя перебуває в палаті, лікується, дві жінки її віку, з нею розмовляють, їй допомагають, вона весела, вона почувається як вдома. Відчуття, що ми переїхали в чужу країну, тим більше у ворожу, немає. Я себе відчуваю тут щасливою людиною, якій пощастило і яка зробила те, що мала зробити.
А поки перші евакуйовані відчувають себе щасливими на підконтрольній Україні території, інших мешканців Курщини Росія хоче поселити на окупованих нею територіях Запорізької області. Зокрема, російське інформаційне агентство ТАСС 19 серпня повідомило, що з 9 прикордонних районів Курської області з початку евакуації відселили начебто понад 121 тисячу осіб. Втім, куди саме, не уточнили, пише Радіо Свобода. Росії, так само як і місцевим окупаційним чиновникам, було б більш вигідно розселити жителів Курщини саме на захоплених територіях, вважає речник Запорізької ОВА Коваленко.
Зараз не йдеться про те, що на окуповану територію Запорізької області масово прибули жителі Курської області. Переважно, я так розумію, вони ховаються десь у центральній частині Росії. Це, звичайно, що для тамтешнього керівництва не дуже комфортна ситуація, оскільки люди збуджені, оскільки ті, які евакуювалися з цих територій, мають якісь претензії до місцевої влади, тому хотілося б їх кудись подалі відсунути. І це була б, в принципі, для них нормальна ситуація, коли людей перевозили бозна куди на окуповану територію.
Люди, які все ж приїхали з Курської області на окуповану територію Запорізької, розселяються на курортних об'єктах. Про квартири, які відібрала окупаційна влада у місцевих жителів, поки не йдеться, додав посадовець.
Втім, процес націоналізації нерухомості нині триває. На даний момент вони створили реєстр, куди увійшло близько 100 тисяч об'єктів нерухомості. Це квартири, будинки, дачні будиночки, ділянки дачні, пансіонати, бази відпочинку, куди можна заселяти не тільки людей з Курської області. Вони поставили собі за мету заселити на ТОТ близько 50 тисяч переселенців з Росії. Вони дійсно потроху приїжджають. Це і медики, це і педагоги, це і колишні відставні вояки, це і так звані герої СВО, це і правоохоронці, це інші категорії спеціалістів. Безхозне, як вони називають житло, вони використовують для розквартирування нинішньої регулярної армії. Це стосується і Мелітополя, і Бердянська, і Токмака, і інших населених пунктів.
Головний редактор видання «Бердянськ-24» Віктор Коваленко розповів, що у цьому місті відомо про випадок, коли жителя Курщини таки заселили до приватного будинку. Втім, цей житель – військовий російської армії, каже журналіст.
Я дуже сумніваюся, що цей процес набуде якогось масового явища, тому що ці жителі Курщини не потрібні самій Росії, тому їх і вивезли з однієї зони бойових дій фактично в іншу. І тут їм ніхто не буде давати це житло, бо нерухомість Бердянська – це дуже класний актив, яким є кому розпоряджатися. Це будуть або ФСБ, або ті ж люди в якихось інших погонах, місцеві топ-колаборанти. Рядовим жителям Курщини квартири, які на ринку коштують 40-50 тисяч доларів, ніхто роздавати не буде.
Комфортних умов для жителів Курської області окупаційна влада не створила, каже журналіст. За його словами, деяких жителів Курської області розселяють по гуртожитках та спортивних залах у Мелітополі.
Їм вже там все не подобається, тому що їх просто завезли і кинули. Надалі робіть собі, що думаєте. Ніхто нічим особливим там не допомагає. Трошки пропагандисти познімали, картинку собі зробили та поїхали. Тому я думаю, що їх в Бердянську будуть розселять на базах відпочинку. Але вже кінець літа, ще місяць, можливо, тепла погода протримається. У Бердянську небагато таких закладів, які готові були працювати цілий рік, адже у них немає такої системи опалення. Тому вести сюди людей на місяць, я не знаю, чи це доречно.
А як ви вважаєте, куди потрібно вивозити людей з Курської області і чи потрібно взагалі? Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.